Добрий день, дітки! Я рада вас вітати! Сьогодні у нас буде цікаве заняття. Давайте з вами здійснимо подорож у космос. Космос такий таємничий та загадковий. Раніше люди дивились в небо і захоплювались ним. Всі люди хотіли зрозуміти, що відбувається за межами Землі. Наша велика швидка космічна ракета, на якій ми відправимося у космос. А щоб відправитись у космос, треба порахувати від 10 до 1. Рахуємо разом. Повторюйте за мною. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стартуємо, відправляємося у політ. І наша ракета летить у космічну даль. І погляньте, яка у нас планета Земля. Круглої форми, схожа на кругленький м'ячик. Ось така наша кругленька планета, на якій ми всі живемо. Давайте з вами розглянемо планети нашої сонячної системи. Планети сонячної системи, до яких ми з вами сьогодні будемо літати. Це наша космічна зірка Сонце, потім Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. І починаючи від нашої зірки, ми з вами познайомимося зі всіма планетами і подивимося на них зблизька. Сонце – зірка нашої системи. Без енергії сонця не було б життя на нашій планеті. Воно зігріває нас своїм лагідним теплом і дає всім на землі світло. Завдяки сонцю ростуть дерева, трава, квіти, нагрівається вода в морях та в океанах, і там можуть жити риби і різні тварини. Давайте разом з нашими космонавтами виконаємо космічну артикуляційну гімнастику. Старайтеся, повторюйте.
Старайтесь, дітки, виконуйте всі вправи разом з нашими веселими космонавтами. Молодці, дітки! Від сонечка ми летимо до першої планети через зірки, а в зірках заховалися тіні якогось звука. Давайте назвемо всі тіні і подивимося, який цей звук. Повторюйте за мною. Собака, слон, бачите, заховалися в зірках, свиня, ананас, автобус, лисиця. І ось ми пролетіли сузір'я зі звуком С. І перша планета називається Меркурій. Це найперша планета Сонячної системи. На Меркурії може бути або занадто холодно, або занадто спекотно. Температура може коливатися від мінуса 180 градусів до плюс 430 градусів. Усе залежить від того, яким боком Меркурій повертається до сонечка. Води на цій планеті немає, кисню практично теж немає.
Ось яка гарна у нас планета Меркурій. І ось через космічні зірки ми з вами подорожуємо далі. Наша космічна подорож триває. І наші космонавти зголодніли. Давайте подивимося, чим харчуються в космосі космонавти. Космонавти – справжні гурмани. У них є і борщ, і м'ясо, і щі, і шоколад, і какао. Даже є космічне морозиво. Їжа для космонавтів вважається найкориснішою, що також враховується в космічній кухні. Екстремальні умови невагомості вимагають особливості якості від їжі. В харчуванні є багато вітамінів і мінералів. Продукти обов'язково збагачують корисними речовинами, які космонавти отримують тільки з їжі. Підкріпилися, наїлися, полетіли далі. І далі нас зустрічають знову зірки. Давайте будемо називати їхні тіні. Кішка, старайтеся, шапка, мишка, Маша. Ще одна кішечка, дивіться. Машина. І у нас всі зірочки зі звуком, який ви почули, звук Ш. Друга планета називається Венера. Це третій за яскравістю об'єкт на небі Землі після Сонця і Місяця. Найкраще її видно ввечері та вранці, тому й називають її вчорашньою або вечернішою зорею. Іноді Венеру називають сестрою Землі або близнюком, бо вони дуже схожі за розмірами. І така гарна, погляньте, Венера.
Сьогодні ми помандруємо до Венери. Отож уважно дивись та слухай, почала свою розповідь космічна мишка. Своє ім'я планета отримала на честь римської богині краси та кохання. Цікавий момент. Венера – єдина планета сонячної системи, котра отримала своє ім'я на честь богині жінки. Адже інші планети мають назви на честь богів-чоловіків. Можливо, так відбулося, тому що богиня відрізнялася неземною вродою. А Венера тоді була однією із п'яти відомих планет і сяяла найяскравіше.
У давнину навіть думали, що Венера – це дві різні зірки – ранкова та вечірня, бо одна з'являлася на світанку, а друга – на заході. Їх називали Веспер і Люцифер, розповідала мишка Марійці. Тим часом космічний човник підлітав до Венери, а мишка продовжувала. Венера – наша найближча сусідка, не рахуючи місяць. Щоб ти знала, Венера – найгарячіша планета сонячної системи. Температура на її поверхні перевищує 465 градусів. На ній навіть гарячіше, ніж на Меркурії, хоча Меркурій ближче до Сонця. Це відбувається, тому що Венера оточена дуже товстим і щільним шаром хмар. Цей шар зберігає тепло планети як термос. А ось води на Венері немає. Можливо, вона колись там і була, але на цей час її немає. Википіла давним-давно. А що за хмари оточують планету? Це пара сірчаної кислоти. І ці хмари надзвичайно отруйні. Час від часу вони проливаються на Венеру кислотними дощами. А ще у цих хмарах виблискують блискавки. Вчені, які вивчали це явище, дали йому назву «електричний дракон Венери». А ти знаєш, що рік на Венері коротший земного? Він триває приблизно 7,5 місяців або 225 земних діб. Зате доба на Венері набагато довше земної. Поки повільна Венера робить один оберт навколо своєї осі, наша Земля встигає обернутися навколо себе 243 рази. Таким чином, доба на Венері більша за рік. Причому обертається Венера у зворотному напрямку. Тобто сонце у неї сходить на заході. Таке обертання має назву ретроградне. Чому це відбувається, ніхто не знає. Можливо, колись у молодості Венера зіткнулася у космосі з якоюсь іншою планетою. І після зіткнення почала обертатися в інший бік. Але час повертатися додому, сказала космічна мишка і скерувала човник у напрямку Землі.
І ми літимо через зірки. І ось знову нас зустрічають зірки. Давайте тут назвемо тіні в зірках. Повторюйте за мною. Зайчик, коза, змія, зуб, замок, зірка. Це у нас зірки були звука З. І ось яка гарна наша Земля. Вона третя планета від сонечка. Земля – єдине тіло сонячної системи, на якому є життя – люди, тварини, рослини. Земля має повітряну атмосферу. Понад 70% поверхні вкрито водою. Температура на поверхні від мінуса 90 градусів в Антарктиді до плюс 70 градусів тепла в пустелі. Тривалість року на Землі становить 365,25 діб, тривалість доби 24 години. І природний спутник Землі – це наш місяць. Відстань до Сонця 150 мільйонів кілометрів. Ось яка у нас гарна Земля, на якій ми з вами живемо. І ось ми з вами повертаємося назад. До побачення, космос! Було дуже цікаво. Ось і закінчилось наше заняття. Намалюйте мені, будь ласка, космос. Намалюйте мені багато зірочок, космічний корабель та багато інших планет. Я буду чекати на ваші малюночки. До побачення, до наступних занять. Будьте здорові!